Програма «Миколаїв безбар'єрний» проголосована в серпні, якщо я не помиляюсь, Миколаївською міською радою. Ви вище зазначили, що на 25-й рік закладено фінансування на неї. Що в цій програмі буде відбуватися, що за цією програмою буде відбуватися в 25-му році, ну і, можливо, в більш віддаленій перспективі? Як це бачите? Я чому вам адресую це питання? Тому що, наскільки я розумію, ви одна з тих, хто безпосередньо займалася її розробкою.
Да, у нас була команда, ми розробляли цю програму, і особливо я все ж таки звертала увагу саме для людей з інвалідністю в плані можливості фінансування для отримання водійського посвідчення. Тому що це, ну, потужне таке питання було у нас ще з 23-го року. Ми пам'ятаєте, що у нас пройшла конференція «Безбар'єрна Україна» у Миколаєві, я її проводила, і люди, які були туди запрошені, вони дуже хотіли, щоб вони мали таку можливість мати посвідчення водія. Тому в цій програмі це закладено, і я думаю, що воно буде фінансуватися далі. Там є маленька, поки що така маленька зупинка, але це є, і вже ми над цим далі працюємо. Я взагалі, знаєте, вважаю, що треба братися за якийсь там проєкт, будь то програма «Безбар'єрний Миколаїв», будь то автошкола, або там як щось інше, і треба завжди бачити результат, не просто поговорити, а все ж таки доводити діло до кінця.
Ну, ми так розуміємо, що дійсно перші важливі кроки зроблені. По-перше, проголосована програма, відповідно, бюджет міста, ну, будь-якої громади, міста Миколаєва в даному випадку, формується, власне, за програмно-цільовим методом. Тобто, якщо є програма, можна закладати гроші в бюджет, відповідно, і певні кошти на 25-й рік закладені.
Закладено, так.